Я плету сітки, щоб зберегти Україну.
У бібліотеці імені Василя Земляка діти допомагають дорослим плести маскувальні сітки. Мілана з міста Ірпеня. З початку повномасштабної війни її родина переїхала до Житомира. Вона є читачкою бібліотеки. Вона говорить, що приєдналася до дівчат, які плетуть сітки для того, щоб пришвидшити перемогу і повернутися додому.
Щоб наші війська перемогли цю війну, там, щоб росіяни не знищили нашу техніку, то сітка тоді захищає нашу техніку. Та щоб швидше повернутися в Ірпінь, в свою школу повернутися, до своїх друзів зустріти.
Таїсія – переселенка з Харкова. У вільний від навчання час вона приходить в бібліотеку і допомагає плести маскувальні сітки.
Мені казали бібліотекарі, що можна приходити плести. Я дуже чекаю перемоги.
Я почала плести сітки з червня місяця. Я не хочу, щоб над Україною літали ворожі літаки.
Житомирянка Олександра плете сітки 2 місяці. Вона говорить, що радіє з того, що до цієї роботи приєдналася її мама.
Мама захотіла також зі мною ходити. Їй було цікаво, що я так роблю.
Вона ходила щоразу брати книжки читати і говорила, що в'язала сітку. Її зацікавили, вона підходила до дівчат кожного дня, як на роботу. І допомагала вибирати собі книжки, і допомагала дівчатам сітки в'язати. А потім я приєдналась, тому що я в відпустці, так. І є в мене зараз годинка виділити часу.
Заступниця директорки міських публічних бібліотек «Літера» Юлія Ковшун говорить, що працівники бібліотеки з перших днів повномасштабного вторгнення були ініціаторами плетіння маскувальних сіток. А після того, як долучилися до плетіння відвідувачі бібліотек, виходить плести до 30 сіток на місяць, говорить жінка.
За цей час, більше вже року, долучились до плетіння сіток не тільки ми, працівники, але й наші користувачі, відвідувачі бібліотеки, тому що завжди, коли вони приходять в бібліотеку, вони бачать цей процес. Він у нас завжди біля входу, і вони починають активно також долучатися до плетіння сіток. У нас долучилися і діти, і вони навчились, і вони активно нам допомагають їх плести і надалі.
Анжеліка Нестерчук, Ігор Кучин, Суспільне новини.